Медитація для швидкого заспокоєння в моменти підвищеної тривоги. Знайди тихе місце, де ти можеш відчути себе комфортно. Сядь або ляж у зручному положенні. Заплющ очі. Ти зараз у безпечному просторі. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні. Відчуй її підтримку, все навколо тебе спокійне. Тепер почнемо з дихальної практики 4, 7, 8. Це допоможе тобі швидко заспокоїти розум та тіло. Зроби глибокий вдих через ніс на рахунок 4. 1, 2, 3, 4. Затримай дихання на рахунок 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Повільно видихай через рот на рахунок 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зроби глибокий вдих через ніс на рахунок 4. 1, 2, 3, 4. Затримай дихання на рахунок 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Повільно видихай через рот на рахунок 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зроби глибокий вдих через ніс на рахунок 4. 1, 2, 3, 4. Затримай дихання на рахунок 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Повільно видихай через рот на рахунок 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зроби глибокий вдих через ніс на рахунок 4. 1, 2, 3, 4. Затримай дихання на рахунок 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Повільно видихай через рот на рахунок 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відчуй, як кожний видих відпускає тривогу і напругу. Дихання стає рівнішим, а тіло розслабленішим. Тепер, коли твоє дихання стало спокійнішим, зосередь увагу на своєму тілі. Відчуй, як твій подих наповнює тіло спокоєм, а видих відпускає напругу.
Почни з ніг, відчуй свої ступні, як вони торкаються землі або поверхні під тобою. Направ свою увагу до щиколоток, литок і колін. Відчуй, як ці частини тіла розслабляються. Перейди увагою до стегон, нижньої частини спини, живота. З кожним видихом відчуй, як ці частини тіла стають важчими і теплішими. Ти відпускаєш всю напругу, яка була в них. Тепер зосередься на грудній клітині. Відчуй, як вона піднімається на вдиху та опускається на видиху. Нехай цей ритм дихання стає твоєю якірною точкою. Відчуй свої плечі, руки, долоні. Відпусти всю свою напругу. Плавно перемісти увагу до шиї, потилиці, потім до обличчя. Відпусти всі емоції, розслаб щелепу, лоб. Чуй, як кожна клітина твого тіла наповнюється спокоєм. Якщо у тебе виникають тривожні думки, не борись з ними, просто спостерігай, як вони з'являються і відпливають. М'яко переведи увагу до свого дихання, до свого безпечного місця. Потроху починай повертатися до цього моменту. Відчуй своє тіло, як воно дихає, торкається поверхні під тобою. Зроби ще кілька глибоких вдихів і видихів. Коли будеш готовий, м'яко розплющ очі. Відчуй, як твій розум став яснішим, а тіло спокійнішим. Повільно завершуємо нашу практику. Дякую, що провели цей час зі мною. До зустрічі на моїх наступних відео.